Різдво прийшло в нашу країну. Збирайте за столом родину, смачну кутю усі скуштуйте. Про рік прийдешній поміркуйте. Різдвяна зірка хай осяє сім'ю, родину, теплий дім. Нехай Господь благословляє на щастя, долю, спокій всім. Ісус, народжене дитятко, святеє Боже немовлятко, віншує вас добром усіх, на долю, волю, щирий сміх. Хай вогник свічки на Різдво осяє душі на добро. Хай звеселяться ті, що в горі, хай пару собі знайдуть вдові. До вбогих хай прийде достаток, багатий платить хай податок. Солдат Господь хай береже, живими з фронту поверне. Стрічайте щиро коляду, дідух хай одверне біду, кутя розкішно хай смакує, пампух в макітрі вас чатує, узвар у глечику хай пріє, а голубець в печі хай мліє. Вареник зваблює бочком, гриби в тарілці так рядком. Тож позитиву вам, добра, Різдво хай принесе дива, хай мир прийде до нас, щоб кожен з нас увеселився. Україно, Христос народився.